Тут рибалки є, до речі. Щось вони ловлять. Ой, який молодець. Куча рибалок, куча кораблів, де можна покататися. Я у шоці. Ви дивіться, скільки рибалок. Всі рибачать. Скрізь кукуруза. Я думаю, що це порт. Можливо, це порт саме. А можливо, просто покататися. Да, людей просто немерено. Так цікаво. Місто живе своїм життям. При бажанні купляєш квиточок і їдеш у подорож по Босфору. А тут ще поруч є міст. Я зараз піду подивлюсь ще на нього. Дуже багато людей, хтось фотографується, хтось прийшов покупати, плавати. <laughs> Таке портове місце.
You can see all historical place just for dear passengers.
Саме головне, куди не поглянеш, везде мечеті. Ось можна піднятися і ось такий, мені здається, міст. Зараз піду, подивлюсь, люди там стоять, то я думаю, що можна. Ось за мною мечеть, там ще одна, бачу. І ось тут, якщо йти, можна йти першим поверхом і можна йти поверху. Люди ходять і там, і там. Також багато рибалок. Ну, це не один міст. Тут з іншого боку я бачу ще один міст. Мабуть, той, який на всіх фото. Це інший міст. А вони такі, ну, поруч, недалеко один від одного. Ну, я йду саме зараз по мосту.
Подивіться, скільки рибалок. Що вони ловлять? Бачила тільки малесеньку-малесеньку таку, як вона називається, не пам'ятаю. Ну, скільки рибалок. Всі ловлять. Такі ще у них так зроблено. У нас таке не бачила, щоб так робили. Цікаво. Для риболовлі. Ой, рибка є. <laughs>
Ne yapıyor bu orada ya?
Мені здається, на креветку вони ловлять. Тобто і креветку там продають, і маленьку рибку. Бачу, що на м'яско ловлять. Ну, величезна кількість рибалок. Я зараз опинилась в якому такому посередині самого моста. Тут такі сходи, оглядовий майданчик. Я під мостом. Бачите? Хтось тяне щось <laughs> промовляти. Цікаво. 5 годин. Почалась працювати підсвіточка. Ось так виглядає мечеть. Піду далі. Вийшла я до цієї мечеті, яку бачила з моста. Вирішила все ж таки підійти до неї. Як красиво. Трошечки збільшу. І пташок багато. Красиво. Ось місце помити руки, ноги, зробити омовіння. Дуже красиво виглядає. Така величезна будівля, і їх дуже багато мечетей.
Тут є такий прохід, ось я піду туди, подивлюсь. Я думаю, що ще не темно, то можна ще гуляти. Піду цим проходом. Там є такий красивий балкончик, хочу його саме подивитися. Ось подивіться, яка краса, так? Куди не глянь. Скрізь якась старовина. І ось ця будівля з іншого боку виглядає чудово, так? Зараз трошечки, ну, дивіться, ось тут, ось сюди повернусь. Я у шоці. Тут можна гуляти, мені здається, місяцями і постійно будеш натикатися на нові місця. Ось якийсь будиночок. Ну, я думаю, що я зараз так чи інакше прийду, бо я, мені здається, на цьому полуострові, де я і була. І якщо люди йдуть більшість в той бік, там мост, ті, хто туди йдуть, вони йдуть до Босфора. А ті, що сюди, то я повинна вийти на Гранд-Базар, а там вже зорієнтуюсь. Якщо чесно, я не здивуюся, якщо я знаходжусь десь біля готелі, і я цього навіть не осознаю. Бо воно так все схоже. Мені здається, що я тут була. Зараз ще ночне місто буде дуже красиво. Якась вулиця, ну кудись прийду. Курочку якусь можна купити собі, дивіться, привезти. Якийсь такий сувенірчик симпатичний. Зараз скрізь включать підсвітку і буде дуже яскраво. Якісь солодощі. Вау! Смакоти, хочу сувенір. Для книжечки, мені здається, закладочка. Ось такі всякі цікаві. Прапором. Що хочеш, що хочеш, на любий смак можна підібрати. Металеві, ложечку якусь.
Класно, так? Знову під сівою фонтанчик, якась будівля. Ну, що це таке? М? Якийсь прохід. Це тільки перший день. Щось я дуже багато знімаю. Занадто. Якесь красиве здання. Яка краса. М? Подивіться, яка краса. Підсвіточка вечірня. Просто казково виглядає. Я трохи заблукала. Навіть підходила до поліціянта <laughs> спитати, де я опинилася. Ну, по ітогу включила роумінг і все. Бо щось я думала, що я не буду їм користуватися. Ну, чого ото блукати, так? Бо я щось думала, що я так легесенько знайду, не буде в мене ніяких питань. Чомусь мені здавалося, що я все впізнаю, мені казали, що все поруч. Все ж таки місто велике, тому потрібен, звичайно, інтернет, щоб була карта і просто забити адресу, і дай не морочити голову собі і іншим, так? Бо мені одна людина підказала, той, який володіє англійською. Подивіться, яка краса, так? Трошечки підсвіточка, можна було, звичайно, поставити біля мосту. Ну, не хотілося мені вже. Бо це ж все ж таки далі. Будівля красива. Йду вже по карті по роумінгу і вже точно доберусь до готеля. Хоча не дуже пізно, 6 годин, але я щось трошечки втомилась, не знаю. Мені ще йти хвилин 30, то я ще погуляю. Така краса.
Дуже красиво. І мені здається, що я на Гранд-Базар попала, то заходжу через Гранд-Базар. Людей значно більше. Вже я орієнтуюсь, тут я вже гуляла, то я вже розумію, де я знаходжусь. Бо я саме тут проходила по цій центральній вулиці. Я тут вже була, то я вже вільно собі йду. Це така центральна вулиця Гранд-Базара. Все там же, по итогу. Далеко я не ушла. Це центральна вулиця. Я хочу, як він казав, що там прям вулиці і вулиці. Хочу трошечки хоча б на якусь іншу вийти. Подивитися. Тут коври. Да, критий такий ринок. Дуже красивий і великий. В общем, іду, бреду. Все. Всяка мелочевка, так? Різний посуд. Різний посуд. Всі тебе заманюють, щоб ти щось не купив. Які мені подобаються, яскраві. Так, іду все ж таки на цю вулицю, щоб вже розуміти, як я йду. Майже виходжу з Гранд-Базара, так що я саме його і шукала, бо мені здається, що я далі пам'ятаю дорогу. Зараз подивимось. Все таке яскраве, різнокольорове.
Так, я вже уявляю, де я знаходжусь. Так, тут, де трамвайні шляхи, я сюди ще повернулась. Тобто мені ось так потрібно далі йти. Ще трошечки, як я все ж таки повернусь в готель, трошечки запишу. Ось так виглядає вечірнє місто. Дуже яскраве. Да, находилась я сьогодні так прилично. Ну, я пішла, куди очі гляділи, навіть не орієнтуючись по карті, просто пішла, пішла, пішла і все ж таки, ну, дещо цікаво, я вважаю. Я йшла, не боялась зовсім, це теж важливо. Ось тут саме я проходила вже. І ось тут трамвайні шляхи. Так що я трошки вже орієнтуюсь, де я йду. Ось тут я вже проходила. Ось у них так прикрашено вечірнє місто. М'яско на вертілі. Такі набори. Яка смакота. Різні смаки. Пахлава. Ось хлопчик. І воно ж слизько ще. Мальчишка працює. Ну, подивіться, величезні.
Скрізь магазини. Не скільки магазини, скільки ось рослинки мені подобаються. <laughs> Класно, так? А ось різні магазини, ЛТБ, Пола СН. І ось я вже бачу напис «Готель Сімпер», саме мій. Ось нарешті я його знайшла.